27 жовтня студенти, викладачі та працівники Луцького педагогічного інституту разом із ректором Петром Бучуком традиційно долучились до радіодиктанту національної єдності.
Сьогодні немає жодного викладача, студента або працівника, який би не брав участі в національному радіодиктанті національної єдності. Тому що це, по-перше, об'єднує. Мова – це душа народу, це серце нації. І якщо нація не має своєї мови, вона не може існувати.
Багато студентів цього дня прийшли у вишиванках, щоб підкреслити свою національну ідентичність та любов до української культури.
Я дуже люблю свою українську мову, я пишаюся, що я можу говорити, думати, писати українською мовою. Я вважаю, що це дуже визначна подія для всіх нас, і радіодиктант дає нам таку можливість об'єднатися всім разом.
Цьогорічний диктант проходив під гаслом «Непереможні у слові, єдині у дії». Авторкою тексту стала відома письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова, а прочитала його в ефірі народна артистка України Наталія Сумська. Для студентів інституту участь у радіодиктанті уже давно стала доброю традицією, символом єднання у шані до рідного слова. Писали диктант у різних локаціях – навчальних класах, бібліотеці, конференц-залі разом зі своїми викладачами.
Сьогодні в лабораторії «Українське слово» ми писали 26-й диктант національної єдності. Це захід, якого не можна пропустити і, власне, на який не потрібно і, як то кажуть, окремо наголошувати, збирати людей, бо це те, що в нас в крові, це та потреба, яка нас ідентифікує як українців.
Думки студентів розділилися. Одні впорались без труднощів, інші ж зізнаються, текст виявився не з легких.
Це був мій перший досвід у написанні національного диктанту. Мені дуже сподобалось, але спочатку було дуже швидко, а потім вже покраще. Текст був доволі сучасним, відображав наші реалії, мені сподобався.
Він був для мене такий не дуже складний в написанні. Він мені так сподобався. Це крутий досвід перевірити себе.
Це в першу чергу для нас не просто перевірка якихось знань, а це таке об'єднання, наша єдність, це зміцнення нашого духу. Насправді текст був не складний, але дуже глибокий, він дуже відгукнувся кожному з нас.
День духовної згуртованості навколо рідного слова. Саме так говорять студенти і викладачі про радіодиктант, який щороку об'єднує мільйони українців у різних куточках світу.
Це всеукраїнський, можна навіть сказати, всесвітній флешмоб для українців, коли усі українці з різних куточків країни, з різних куточків світу об'єднуються навколо любові до слова. Сьогодні, як і попередні роки, ми писали радіодиктант з неймовірно глибоким змістом текст.
Треба жити, тому що сьогодні кожному українцеві треба жити. Попри обстріли, попри втрачені, можливо, надії, попри втрати людей, втрати близьких, нам треба жити, щоб зберегти цю єдність і нашу націю для тих поколінь, для тих майбутніх поколінь, які потім після нас будуть говорити українською мовою.